Доброго часу доби всім читачам, слухачам та іншому вельми шановному панству. З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара і новий книжковий розпак. Подивимося, почитаємо, що ж до нашої бібліотеки прийшло цього разу, чим поповнилися наші фонди. Будемо дивитися, будемо читати. І перше у нас видання книги Мар'яна Беколо «Мертва вода живого міста» з чудовою кицькою на обкладинці. Про що ж ця книга? Кожне місто має свого гадзу. Господар Львова раптом зникає, а вже наступного дня місто накриває дивна хвороба забуття. Хтось починає розправлятися з місцевими чарівницями, тобто тут є магія, а на вулицях бачать чорних вершників. Ну і щось таке некритичне. Порушений спокій не лише живих, але й мертвих. Людська дівчина Яна мріє про своє детективне агентство і життя, сповнене пригод, рятуючи на вулиці балакучого кота Йозефа Казимира. І вона ще не підозрює, треба боятися того часу, коли мрії почнуть здійснюватися. Тепер Яна, Йозеф Казимир перший, чарівниця Агнешка та давно мертвий Іван Франко, <laughs> до чого б тут був би Франко, мають об'єднати зусилля, щоб врятувати Львів, бо на місто та його людей насувається найтемніша ніч. Детектив, фентезі, пригоди, магія, дівчата та коти і мертвий Іван Франко. Поціновувачі жанру, книга буде чекати вас у бібліотеці. Ми їдемо далі. Чорна книга. Дуже рідко зустрічаю такі вишукані мінімалістичні чорні книги, але дуже вони мені не подобаються. А це у нас Бріана Вест. Книга називається «Тією горою є ви». І така золота гора дуже гарно надрукована. Невеличка книжка, всього 207 сторінок. Ну, але такий дуже приємний, дуже такий гарний друк. А що ж у нас за книжка? А книжка у нас про суперечливі потреби, які є в кожного з нас, створюють самобажану поведінку. Книга для тих, хто готовий керувати своїм життям. Здається мені по анотації, що це щось про саморозвиток. Однак, якщо ви маєте достатньо сили волі і готові керувати своїм життям, цьому можна зарадити. Ой.
Вам потрібно збагнути, як діють наші найшкідливіші звички, розвинути емоційний інтелект, ліпше зрозуміти свій мозок і тіло, звільнитися від минулого досвіду і перетворити самосаботаж на самовдосконалення. Зробити це допоможе бестселер «Тією горою є ви». Як я і вже казав, і інтуїція мене не підвела, книга про самовпевненість та саморозвиток. Я гадаю, що книга знайде свого читача. Ідемо далі. А далі у нас не чорна, а така зелененька книга з квітками із дуже червоним розворотом. Дуже гарний друк, дуже гарні аркуші і дуже приємний шрифт. А книга у нас від авторки бестселера «Зникнення аптекарки» Сара Пеннер. Лондонська спіритична спілка. Про що ж ця лондонська спіритична спілка? Рік 1873, у покинутому шато на околиці Парижа ось-ось почнеться спіритичний сеанс. Знову ж таки про містику. Проведе його знаменита спіритуалістка Воделіна де Аллер. Вона прославлена на весь світ медіумка, здатна прикликати духів невинно убієнних. Знову ж таки про вбивство. Щоб дізнатися імена убивць. До її послуг вдаються не лише скорботні вдови, але й слідчі та приватні детективи. Лена Вікс приїздить до Парижа в пошуках відомостей про смерть сестри. Для цього їй доведеться відкинути власні упередження щодо окультних наук і з головою поринути у невідоме. Знову магія, містика та детектив. Книга буде чекати свого читача на наших полицях в абонементі. А далі у нас книга у м'якій обкладинці, але дуже-дуже з гарним артом. Щось таке мультяшне, щось таке крафтове. А написала цю книгу Олена Шпигоцька. Книга називається «Необрана. Нещастимці». Видавництво Віхола. Дуже м'яка, але дуже велика книга. А оригінальна обкладинка така вона і є. Дуже цікаво. Наскільки вона сторінок? На 478 сторінок. До речі, 490 гривень коштує книга. Не дивлячись на м'який переплет, дуже подобається і друк, і дуже подобається арт. Кому цікаво, можете загуглити або прийти подивитися на цю книгу, почитати, взяти її у нашій бібліотеці. Десятикласниця Софія на закинутому даху багатоповерхівки. Все заради фото, аби вразити старшокласника і таємничий незнайомець у чорному, який чи то рятує дівчину, чи то є причиною її падіння з даху. Знову про смерть.
Усе могло б закінчитися на цьому місці, і Софія мала б усе забути, але вийшло зовсім не так. Вона починає бачити дивних і невидимих для інших істот, які шкодять людям, нещастинців. Бачать цих потвор лише обрані, мисливці. І вони дуже не хочуть, аби дівчина приєдналася до них, адже ніхто не стає мисливцем просто так. Для цього треба зректися майже всього. Підліткова містика, підліткові пригоди. Нагадаю, що буде дуже цікаво почитати. А у нас на черзі вже інша книга, і це Марічка Крижанівська. «Танго з духами». Такі етно-арт-обкладинки. Теж невеличка книга. Зараз ми дізнаємося, про що вона. Дуже великий шрифт. Буде зручно читати як і підліткам, так і людям, у котрих вже зір трішки не дозволяє читати багато книжок. Так, зараз знайдемо, про що ж у нас книга. До речі, це не просто та книга, ця книга подарована особисто від авторки для нашої бібліотеки з її підписом та автографом та побажаннями всього найкращого. Кому цікаво, долучайтеся. Отже, знову Львів. Львівський археолог професор Лев Ковалевич вирушає в Карпати на розкопки. Пошуки скарбів Олекси Довбуша. До речі, у нас є чудовий відеоролик «Недільні історії про книги та кіно» саме про Довбуша. Можете подивитися, дізнатися, чим книга «Легенди» відрізняється від екранізації цього фільму. До речі, посилання на нього буде ось тут в анотації, здається. Отже, повертаємося. Львівський археолог професор Лев Ковалевич вирушає в Карпати на розкопки пошуків скарбів Олекси Довбуша. І з ним також їде художник, який не надто ускладнює собі життя і полюбляє випити, співачка Вар'єтея та її молодший брат-контрабандист. Вони самі не підозрюють, яка роль кожного в цій історії. Можливо, зібрати усіх разом у глибині Карпат – це частина чийогось плану. У цьому пригодницькому романі минуле і сучасне переплетено тісніше, аніж спершу мені здається. Карпатську магію духів з прадавніх часів щось пов'язує із тими, хто живе у Львові початку ХХ століття. Можливо, це кохання, над яким не має влади час. Або давнє протистояння злих і добрих сил у світі. Отже, про пригоди в Карпатах жителів Львова можете дізнатися, прочитавши цю чудову книгу. А у нас наступна книга.
І це теж книга з дуже класною, чудовою обкладинкою, з чудовим артом. Книга «Прихисток» авторки Олександри Буревій. Судячи з обкладинки, те щось містичне, щось про магію. Поміж нічого та посеред ніде стоїть стара кам'яна фортеця. В її стінах облаштувався прихисток-інтернат, повний таємниць і жахіть. Відірвані від світу, місцеві живуть у власній реальності, підпорядковані суворим правилам та ритуалам. Чомусь мені згадалася книга «Дім, в якому» від авторки Маріан Петросян. До речі, книга в українському чудовому перекладі є в нашій бібліотеці. Приходьте, читайте. Відірвані від світу, місцеві живуть у власній реальності, підпорядковані суворим правилам і ритуалам, що ховається меж стін, торуючи собі шлях нічною темрявою. Чи існують привиди насправді, та чи є щось страшніше за привидів? З'ясуйте, скільки таємниць цього містичного трилеру піддадуться особисто вам. Містичний трилер теж більше розрахований на підліткову аудиторію. До речі, дуже гарно оформлений. Я гадаю, теж книга знайде свого читача. І остання на сьогодні книга, але не остання за популярністю. І це дуже-дуже гарна книга. І я нагадаю, що я не бачив цих книг, тільки взяв стопочку, котра до нас прийшла з нашого відділу комплектування, та одразу ж почав дивитися, що ж нам прийшло. А це дуже гарна книга, дуже гарно оформлені аркуші. Ви просто подивіться, це не книга, а якась така шухлядка невеличка, куди <laughs> мої батьки чи, можливо, бабусі клали свої коштовні речі. Ну, воно дуже гарно виглядає, якщо, я сподіваюся, вам видно. Дуже такий soft-touch обкладинка, дуже гарно. Гравіровка, тиснення, а воно таке під золото. Не знаю про що, зараз побачимо, але над оформленням попрацювали. Моя повага. Дуже гарна книга. А саме я ж не сказав, що це ж книга авторки Сара Пеннер. Книга називається «Зникнення аптекарки». Art Books видавництво. Ну, книга виглядає дорого, багато і дуже-дуже гарно. Це не сарказм, це дійсно дуже гарна книга. До речі, із закладинкою. Так, закладинка є, тому і читати буде дуже-дуже вам зручно.
Дуже гарна книга. Але ж про що вона? Захована в нетрях Лондона XVIII століття таємна аптека обслуговує вкрай незвичайну клієнтуру. Жінки всього міста шепочуться про загадкову аптекарку на ім'я Нелла, котра продає отрути, завдяки яким можна позбутися чоловіків-гнобителів. Моторошний світ Нели не найкраще місце для її нової відвідувачки, надзвичайно обдарованої 12-річної дівчинки на ім'я Еліза Фаннінг. Проте між ними несподівано виникає тісний зв'язок, наслідки якого відлунюють крізь століття. 200 років по тому амбіційна історикиня Керолайн Паравел знаходить у водах Темзи старовинний аптечний каламарчик. А ще віднедавна душу її розпікає викриття подружньої зради з боку коханого чоловіка. Аматорське розслідування саме те, що потрібно Керолайн. Знову детектив, і я гадаю, що має бути цікаво. Ви запитаєте, чому я так гадаю? Тому що навряд чи на якусь прохідну та дешеву книгу по змісту було б вкладено стільки багато коштів, щоб зробити таку гарну обкладинку. Знову ж таки, детективи на сучасні соціальні проблеми, як аб'юз, зрада. Не без магії, не без містики. Кому цікаво, приходьте до нашої бібліотеки, дивіться на поличках цю книгу, шукайте її, беріть та читайте. Я нагадаю, що всі ці книги ви зможете взяти, прочитати в нашій бібліотеці, вони чекають вас на абонементі. Приходьте, читайте та дізнавайтесь щось нове, корисне і захоплююче. А з вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара і книжковий розпак. До нових зустрічей!